Єво, раді вас бачити у Канні. Уже багато років поспіль ви не пропускаєте фестиваль. Як готувалися цього року до ювілейного 70-го кінофоруму?
Oh gosh.
Боже мій, зібратися на фестиваль – це ще та історія, починаючи від дієти і тренувань, закінчуючи пакуванням валіз з усіма цими сукнями. Це такий відповідальний момент.
Ви виглядаєте просто чудово і не соромитесь з'являтися на людях без косметики. То у чому ж секрет вашої натуральної вроди?
Моє ноу-хау – догляд за шкірою. Я ретельно захищаю шкіру від впливу сонця. Це дуже важливо. А ще користуюся різноманітними масками, кремами під очі, емульсії, масла. Бачили б ви мене, коли я вкладаюсь спати. На моєму обличчі все найкраще і одразу.
Наскільки я розумію, ви любите смачно попоїсти, адже постійно викладаєте в соцмережі світлини далеко нездорової їжі, але при цьому ваша фігура не страждає. Як вам це вдається?
У всьому важливий баланс. Так, інколи я себе балую. От і тут у Канні поласувала піцею, а тепер на жорсткій дієті. І думаю, нащо я їла ту піцу? Але ж вона була така смачна. Якщо весь тиждень працюєш над собою, то наприкінці тижня можна дати слабину.
Нещодавно ви здійснили свою давню мрію, побували в маленькому іспанському селищі Лонгорія, звідки походить ваш рід. Ви задоволені мандрівкою?
Це була найкраща мандрівка в моєму житті. Я просто закохалася у північ Іспанії і була вражена цим маленьким містечком Лонгорія. Уявіть, там досі зберігся будинок, де мої предки жили 5 століть тому. Він досі абсолютно цілий.
Ви, напевно, розчулились до сліз.
І не один раз.
Тут, у Канні, ви з чоловіком святкували першу річницю вашого шлюбу. У вас було розкішне весілля торік у Мексиці. А якою була вечірка з нагоди річниці?
О, Боже мій, неможливо повірити, що рік промайнув так швидко. Ми відсвяткували романтичною вечерею у чарівному ресторані. Він найкращий чоловік у світі. Я дуже його люблю.
Бажаємо щастя вашій парі. Передасте привіт українцям.
І як сказати українською?
Привіт, Україно!
Okay. Привіт, Україна.
Це Єва Лонгорія. Люблю вас.
Дуже дякую вам за інтерв'ю і зізнаюсь, що це був мій дебют у ролі журналістки. Взагалі-то в Україні я співачка, тож я дуже нервувала перед нашою зустріччю.
Серйозно, дебют? Ви чудово впорались.
Дякую.